Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал на YouTube. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми заглибимося у світ електроніки. Електронні пристрої стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, будь то спілкування, розваги чи робота. На цьому уроці ми вивчимо 20 нідерландських слів для позначення різних електронних пристроїв. Незалежно від того, чи є ви любителем гаджетів, чи просто хочете мати можливість спілкуватися про сучасні технології, ці слова стануть вам у нагоді. Ви готові розширити свій електронний словниковий запас? Давайте досліджувати цей цифровий світ разом. Починаємо. Почнемо зі слова «радіо». Українською воно означає радіо. Повторимо разом. Радіо. Радіо. Наступне слово телевізій. На українській це буде телебачення. Давайте повторимо разом. Televisie. Televisie. DVD-speler. Українською буде DVD-програвач. Повторюйте за мною. DVD-speler. DVD-speler. Слово телефон українською мовою означає телефон. Повторюйте за мною. Телефон. Телефон. Слово gsm-toestel означає мобільний телефон. Давайте скажемо разом. Gsm-toestel. Gsm-toestel. Слово oplader означає зарядний пристрій. Давайте повторимо разом. Oplader. Oplader. Слово монітор означає екран. Давайте скажемо це слово разом. Монітор. Монітор. Слово комп'ютер означає комп'ютер. Повторюйте за мною. Комп'ютер. Комп'ютер. Слово проєктор на українській мові буде проектор. Давайте повторимо це слово разом зі мною. Проєктор. Проєктор.
Слово лаптоп українською мовою буде ноутбук. Давайте скажемо це слово разом. Лаптоп. Лаптоп. Слово камера означатиме камера. Давайте повторимо це слово разом зі мною. Камера. Камера. Слово фототустел означає фотокамера. Повторюйте за мною. Фототустел. Фототустел. Слово hoofdtelefoon українською мовою означає навушники. Скажи це зі мною. Hoofdtelefoon. Hoofdtelefoon. Слово staafmixer означає міксер. Повторюйте за мною. Staafmixer. Staafmixer. Слово stofzuiger означає пилосос. Скажи це слово зі мною. Stofzuiger. Stofzuiger. Wasmachine означає пральна машина. Повторюйте за мною. Wasmachine. Wasmachine. Слово droogkast українською означає сушарка. Давайте скажемо це слово разом. Droogkast. Droogkast. Слово strijkijzer означає праска. Повторюйте за мною. Strijkijzer. Strijkijzer. Слово horloge означає годинник. Давайте скажемо це слово разом. Horloge. Horloge. І нарешті слово naaimachine означає швейна машинка. Давайте скажемо це слово разом. Naaimachine. Naaimachine. Це був наш 12-й епізод «Вивчаємо нідерландську слова про електроніку». Сподіваємося, вам сподобалось вивчати 20 нових слів та позначення електронних пристроїв нідерландською мовою. Але навчальна пригода триває. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram. Там найближчими днями ми опублікуємо повторювальні картки. Вони допоможуть вам краще запам'ятати ці слова. Слідкуйте за нами на YouTube-каналі. І там будуть кожного разу нові оновлення. Тому не забудьте підписатися. До наступної зустрічі!